Вітаю! У даному відео мова піде про поновлення процесуальних строків. І так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачено, що на подачу певного процесуального документу виділяються певні процесуальні строки. Наприклад, це може бути 10 днів, 20 днів, 30 днів, в залежності від того, який документ ми хочемо безпосередньо подати. На практиці судді не завжди поновлюють процесуальний строк, якщо навіть послатися на те, що в країні військовий стан, там була загроза життю і тому подібного безпосередньо. Тому бажано безпосередньо прикріпляти відповідні докази. В моїх випадках я поновлював найбільше це 15 днів процесуального строку на подачу апеляційної скарги. Для цього я робив наступне. З інтернет-ресурсів, бажано це новини, робив відповідні безпосередньо роздруківки про те, що були ракетні удари в той-то день. Потім брав з телеграм-каналів Київської обласної військової адміністрації про те, що були повітряні тривоги в такий-то період, вони тривали стільки-то. Окрім того, брав ресурс з інтернет-ресурсів безпосередньо, там інколи бували сайти ДТЕКу, те, що будуть безпосередньо відключення електроенергії. Це бралося суддями до уваги, та вони поновлювали процесуальний строк. Бували такі випадки, коли судді не завжди поновлювали процесуальний строк безпосередньо. Бо я ж кажу, один раз 15 днів мені поновили, а іншому випадку відмовили поновлювати 8 днів. Якось вона так. <laughs> Але тим не менше варто спробувати. І окрім того, якщо суддя повернув вам ваш процесуальний документ, наприклад, це апеляційна скарга у зв'язку з тим, що він не побачив поважних причин для її поновлення, ви не позбавлені права подати знову апеляційну скаргу. Як правило, в цьому випадку тоді варто зазначати те, що без жодних зволікань подається повторна апеляційна скарга, і все ж таки ви просите розглянути. І є така вірогідність того, що новий суддя, який буде розглядати процесуальний документ ваш, все ж таки поновить строк на апеляційне оскарження. Бажано ще також прикріпити відповідну практику Верховного суду, коли строк було пропущено, там, наприклад, на 3-4 дні за певних обставин, це і суддя буде повертати відповідну скаргу, наприклад, апеляційну, то це буде вважатися формалізмом. І все ж таки варто поновлювати процесуальний строк за даних обставин. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал і безпечного неба тобі!